Jamendo dot com.
Шлях до успіху ми починаємо з дитинства. Нас бере за руку вчитель і веде уперед, крок за кроком, сходинка за сходинкою. У своїй діяльності маю за мету допомагати дітям прокласти власний шлях до успіху, запалити вогник зацікавленості і захоплення, долати страхи, здобувати впевненість, виховувати характер, стійкість, стати важливою частинкою мінливого світу.
Jamendo dot com.
Спорт – це не тільки самоорганізація і дисципліна, здоров'я і молодість, елемент культури і стиль життя. Це саме життя. Фізичні вправи впливають не тільки на той чи інший орган, а на весь організм у цілому через основний пусковий механізм – нервову систему. Сучасний ритм життя потребує постійного руху, але іноді слід зупинитись і відчути себе. Важливо на уроках приділяти час не тільки фізичному навантаженню, а й вправам на розслаблення та рефлексію. Слід дослухатися до відчуттів тіла, звертати увагу на дихання, помічати короткочасність думок і емоцій. Застосовуємо практику заземлення, практику ресурсності, вводимо психопаузи, психогімнастики, вправи на розслаблення, зняття стресу, елементи гімнастики ушу та йоги. Фізична культура здобула визнання як незамінний засіб розширення і розвитку функціональних можливостей організму. Фізичні вправи використовуються не тільки для розвитку рухових якостей людини, тренування сили, швидкості та витривалості, а також стимулюють утворення нових клітин мозку. Отже, хороший фізичний стан – запорука успішного навчання і плідної роботи. Формування культури здорового тіла і розуму – головна задача у моїй діяльності. Важливо мати поряд колектив однодумців.
Jamendo dot com.
Ми вчимося працювати в команді, разом долати виклики, виконувати поставлені задачі. Команда – це сила.
Jamendo dot com.
Сьогодні продовжую працювати на своєму фронті, тренуючи дітей, допомагаючи їм здобути почуття безпеки і впевненість у власних силах, стати сильним тілом і духом, дарувати позитивні емоції.
Jamendo dot com.
Впевнена, що в роботі і в житті важливий постійний розвиток професійний і особистісний.
Jamendo dot com.
Ми маємо бути взірцем для наших учнів. Тільки лідер може виховувати лідера. Рухаємось тільки вперед. Разом до перемоги!